Рюкзак Kite у розмірі М розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Вага рюкзака 800 грам, об'єм 13,5 літрів. Рюкзак має два відділення, має передню кишеньку, міцна брендована підкладка. Малюнок світиться в темряві. Передня кишенька у нас служить як органайзер, ключниця, брелок підвіска. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету, також для підручників та зошитів. Всередині є фіксація. Гаманець, бічні кишені для пляшки для води або термосу. Нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Ортопедична спинка з м'якими дихаючими подушками. Дно прогумоване.